Добрий день, всіх вітаю! І ми переходимо до нашого уроку повторення і практика. Сьогодні ми будемо повторювати наші теоретичні знання по фонетиці, але лише для того, щоб плотно зайнятися практикою. Не переключайтеся. І так, фонетика. Ну, давайте ми для початку згадаємо, що мова, яку ми вивчаємо, називається мандарин. Це в нас єдина державна мова КНР, тому що взагалі в Китаї існує безліч діалектів, і вони максимально не схожі один на одний. Але якщо ви володієте мандарином, якщо ви володієте державною мовою КНР, то це означає, що в якій провінції ви би не опинилися і з ким би ви не розмовляли, по факту абсолютно всі будуть вас розуміти, і ви так само будете розуміти всіх. Пінінь – це друге базове поняття, яке необхідно нам на початковому рівні для того, щоб, в принципі, мати змогу вивчати китайську мову. Ми розуміємо, в китайській мові немає букв, а є ієрогліфи. Читати їх зразу неможливо. Саме тому була створена спеціальна таблиця, яка складається з латинських літер, за допомогою якої кожен ієрогліф ми можемо ось так латиницею написати. Оця латинська абетка, да, латинізування китайської мови, це і називається пінінь. Тобто виглядає це ось так. Це ієрогліф «мама» і його написання в пінінні. Пінінь складається з двох частин – латинські літери і тони. І третій необхідний пункт теоретичний – це більш детальний погляд на пінінь. Не те, щоб він десь вам потрібен був на практиці, але це такий мінімум, який, непогано буде знати, чому би ні. Сам пінінь, да, склад, складається з ініціалей і фіналей. Ініціаль – це завжди приголосний звук, який відкриває склад. Ініціаль тому, що він ініціює, да, починає. Відповідно, фіналь, фінальний у нас буде завжди голосний. І третій пункт – це тон. Тобто ось так виглядає склад па, де пі – це буде в нас ініціаль, а – це буде фіналь, і так само маємо ми тут перший тон. Але про тони поговоримо пізніше. Так виглядають голосні звуки китайської мови. Немає нічого складного тут. Вони часто співвідносяться з українською мовою. Ну, це в нас А, а це, як я думаю, багато хто здогадався, О, це в нас Е, це в нас У. І ось цього звука немає в українській мові. На ньому ми зупинимося. Як його зробити правильно? Все дуже просто. Ми маємо витягнути губи трубочкою і просто вимовляти У. Нічого незвичного. У.
У. Окей, повторюйте за мною. А тепер замість звука У дайте звук І. Ü, Ü. Все. Це воно. Якщо у вас вийшло, тепер ви вмієте вимовляти звук Ü. Це в нас І, і цей голосний звук не може нас не дивувати, хоча б тому, що в його складі є приголосна. Ну, а читається він як R. Ось така дивна голосна, яка складається з двох літер, яка з них приголосна. Ну, це просто треба запам'ятати. Це звук R. Він завжди у нас буде читатися як R, і ніяких несподіванок у нас не буде. А приголосних, як і в українській мові, набагато більше. Їх 21. Виглядають вони ось так. Гарною новиною являється те, що багато з них співвідносяться з українською мовою. Другі, вони інтуїтивно зрозумілі з точки зору латинських літер. Да? Якщо ми, ну, бачимо літеру М, це приголосна М. Якщо ми бачимо літеру Н, це приголосна Н. І багато складів будуть так працювати. Тому в цій презентації сьогодні ми будемо розбирати саме приголосні, які є нетиповими і в яких легко зробити помилку. І це наш перший пункт. Це явище, яке називається аспірація або придихання. Це стосується всього чотирьох літер. Якщо ми глянемо на перші літери, це просто звичайні звуки, саме такі, які вони є і в англійській мові, наприклад. Це в нас звук Б, це в нас звук Д, це в нас звук Г і Дз. Єдине, на що ми маємо звернути увагу, ці перші звуки, вони не мають бути взривними. Це не має бути прям Б, а це не має прям Д. Да? Вони мають бути оглушені. Б, пао, тон, кай, цан. Не більш того. Тоді у їх половиночок виникає аспірація. Це означає, що до тіла звука, тобто це в нас П, Т, К і Ц, ми додаємо звук Х. Обов'язково. Він має бути чуттєвим, ви прям маєте його реально додавати. Тобто тут у нас буде пао, тут у нас буде тон, тут буде кай, а тут буде цан. Всюди додаємо звук Х. Додали звук Х, зробили аспірацію. Далі. Носові звуки. Найрозповсюдженіша помилка на початковому рівні – це читання звука Г. Якщо ви бачите його ось в такому вигляді, якщо він доєднується до енки, це не окремий звук, це просто носова Н. Як ми їх розбираємо з вами?
Енка, яка позначається просто літерою N, називається альвеольною. Це означає, що для того, щоб її зробити, ви маєте язик притиснути до альвеол і швидко його прибрати. Де знаходяться альвеоли? Зараз ми язиком доторкнемося до верхніх зубів і почнемо рухати його всередину ротової порожнини. Зразу під верхніми зубами ви відчуєте, як такий, типа, бугарок, да, ваша щелепа. Це і є альвеоли. Тому в момент, коли ви вимовляєте звук Н, ви маєте язик притиснути і зразу прибрати. Відповідно, тут ми отримуємо лан, ман, прибрали, притиснули, прибрали, притиснули, прибрали. Що відбувається тут? Якщо звук N передається двома літерами N і G, в такому випадку він вважається носовим і він має вимовлятися в ніс. Це дуже схоже на те, коли у нас нежить і коли ніс закладений. Лан, ман, да, вимовляємо його в носик. Далі найскладніша частина, мабуть, з того, що стосується приголосних. Якщо ми подивимося на українську транскрипцію, перше, що зразу кидається нам в очі, це те, що це плюс-мінус одні й ті самі звуки. Просто цей наче твердий, а цей має м'які знаки і, ну, вважається пом'якшеним. Така сама історія тут. Що відбувається? Ми маємо різні звуки, твердий і м'який, для різних сполук. Тобто звук «дз», який передається літерою Z, завжди твердий. Це означає, що він просто такий самий точно, як в українській мові. Цон, дзон. Не забуваємо про NG, да, про нашу N-ку, ми щойно казали про неї. Відповідно, це теж звук «дз», але він завжди буде сполучатися з м'якими звуками. Ми будемо використовувати цю літеру, щоб показувати, що це м'яка «дз». Наприклад, ці. Тобто всі сполуки, де ми чуємо українську «і», да, ці, де ми чуємо українську «я», ця, де йдуть всі комбінації, де є м'яка українська «є», ці, вони всі вважаються м'якими. Тому <clears throat> ми маємо використовувати саме цю літеру. Ці, ця, ці. Відчуваєте цю м'якість, да? Вона очевидна. Така сама історія відбувається тут. Це звичайна тверда «С». Сан.
А це м'яка С, яка так само з'являється тільки там, де з'являються м'які І, Я, Є. І звук Ць, він не має твердої, в принципі, не має твердих сполук, він існує тільки для м'яких сполук, він не має оцього твердого варіанта, і вимовляється він як ць. Цєн. Коли ми вимовляємо тверді звуки, проблем у нас не виникає. Коли ми вимовляємо м'які варіанти, вони набагато складніші. Є невеличкий лайфхак, дивіться справа на підказку. Кінчиком язика ви маєте торкатися нижніх зубів. Ви навіть маєте якби прям кінчиком язика, от це наші зуби, а це кінчик язика. Ви маєте прям впиратися в них. Ці, цяо, цєн. Якщо ви робите це правильно, то ви маєте відчути такий звук С, де всюди буде попадатися, тому що ця С-ка, вона виникає від того, да, від цієї позиції язика, ви маєте її почути. І складні приголосні, складні вони не по причині того, що їх якось складно супер запам'ятати, складні вони лише тому, що вони складаються з двох елементів. Z і H дають нам звук Дж, джао, звук SH дає нам звук Ш, ша, а CH ми будемо отримувати Ч, Х, Ч. І латинська літера R дуже <laughs> підлий звук, тому що завжди у нас асоціація відбувається з буквою Р. Да? Зразу ми бачимо R, і ми хочемо читати як ре, ре і якісь такі різні варіанти, що не буде вірним, тому що максимально наближеним цей звук буде до звука Ж в українській мові. Єдине, що в українській мові зазвичай в більшості слів, коли ми вимовляємо слова, в яких є Ж, там жито, жнива, жінка, життя, наш язик не напружений, він абсолютно якби розслаблений. Коли ми вимовляємо звук Ж в китайській мові, язик має бути напруженим. Ж, жен, жан. Тобто він якби так підгортається і він просто тримається напруженим. Будь ласка, прогляньте уважно це відео, ну, принаймні ще разок, спробуйте повторювати за мною і не забувайте підписуватися на канал. І далі зараз буде друга частина, де ми з вами будемо це все перевіряти на практиці. Ми будемо разом читати, розбиратися з цими звуками. І далі буде ще в нас друга частина, яка буде стосуватися фонетики. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами, підписуйтеся, приходьте, ми вас всі чекаємо і до нових зустрічей. 再见.